Привіт, друзі! Це черговий дайджест головних новин за минулий тиждень від «Часу Чернігівського». Поїхали! Росіяни продовжують обстрілювати Чернігівщину. За минулий тиждень ворогом здійснено сто сімдесят вісім таких обстрілів. Під ударом опинилися тридцять сім населених пунктів. Зафіксовано триста дев'яносто шість вибухів. Поранена працівниця А З С у місті Новгород-Сіверський. За тиждень збито сто чотирнадцять ударних безпілотників. Поліція та Де Ес Ен Ес нагадують, що наближатися до решток збитих дронів небезпечно. В області вже були випадки, коли люди травмувалися або навіть гинули внаслідок їх детонації. На Чернігівщині розпочали створення координаційного центру протиповітряної оборони. Це дозволить покращити комунікацію та співпрацю між підрозділами, які відповідають за П П О на Чернігівщині. Про це розповіли у Чернігівській обласній військовій адміністрації. Цитата. Протиповітряною обороною в області займаються різні підрозділи, тож цей центр дозволить додатково координувати дії між усіма силами. Кінець цитати. В обласній дитячій лікарні провели операцію у новій операційній, про яку мріяли багато років. Оперували немовля, яке мало вроджені вади здоров'я. Хірургічне втручання пройшло успішно. Нову операційну та обладнання для неї профінансувала Латвія. Операційна розташована в одному приміщенні для найменших пацієнтів, і це була головна умова. Під час перевезення дітей відтепер не втрачається життєво важливе тепло для новонароджених, кажуть лікарі.
Це була така дуже велика мрія наших лікарів, які мріяли оперувати маленьких пацієнтів саме в своїй операційній, яка розташовується на площах їхнього відділення. Тому що тут зберігається і тепловий ланцюг, і це поряд з відділенням, не треба транспортувати з шостого поверху пацієнтів. Ця мрія здійснилася. Дякуємо <laughs> людям, які нас підтримали.
Продовжуючи медичну тему, у Чернігівській обласній лікарні провели унікальну хірургічну операцію на серці. Важкопораненого чернігівця після удару шахеда буквально витягли з того світу. П'ять уламків влучили у серце чоловіка, два з них прошили серце наскрізь. Операція тривала кілька годин і завершилась успішно. Серце чоловіка тепер у безпеці.
В Чернігівській обласній ми достали чотири. Два із стінки серця і два з порожнини перикарду. Той, який був в товщі серцевого м'язу, і тоді колеги із Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова прийшли нам на допомогу. Ми евакуювали хворого в Київ, в інститут, і там він був прооперований академіком Лазоришинцем Василем Васильовичем, за що йому дяка і пошана. Це командна робота, і завдяки цій командній роботі і стало можливим таке складне втручання із хорошим результатом.
Футбольний клуб «Чернігів» дванадцятого листопада зустрівся із київським «Лівим берегом». Матч відбувся в рамках п'ятого туру першої ліги. Грати мали ще шостого листопада, але через затяжну повітряну тривогу довелося перенести зустріч. Зіграли в нічию один один. За підсумками тринадцяти зіграних матчів Чернігів посідає чотирнадцяту сходинку турнірної таблиці та має дві гри у запасі. Наступний матч «Тигри» гратимуть вдома проти футбольного клубу «Пробій». Точна дата наразі невідома. Друзі, дякую, що подивилися цей випуск. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтеся на Час Чернігівський, коментуйте, ставте вподобайки. Гарного вам тижня!